Я купила книгу Олега Сенцова за 50 гривень. Ви в шоці? Я так. Але 50 гривень – це 50 гривень. До того ж, мені було цікаво дізнатися, як пише Сенцов, тому що до того я була знайома з його творчістю тільки через кіно, бо я дивилася його фільм «Носоріг». Як режисер він мені подобається, але от як письменник я до кінця не розумію поки що. Анотація цієї книги каже нам, що це збірка малої автобіографічної прози Сенцова. І починалося все доволі добре, мені було цікаво читати, тому що він там розказує про свою молодість в Криму, про те, як він поступив в університет, і про свої студентські будні, про свої студентські пригоди, про те, як вони з друзями їздили на море, про те, як вони дуже багато пили. Алкоголь просто червоною ниткою проходить через всю цю книжку, і це мене тригерило в деяких моментах, тому що іноді цього аж забагато, але, очевидно, тоді було таке життя в 90-х, і взагалі те, що все це відбувається в 90-х, залишає свій відбиток на всіх героях цієї книги. Якщо спочатку це так і автобіографічна розповідь, і я розумію, що це засновано на реальних подіях, на подіях з молодості Сенцова, то далі декілька глав просто про якихось людей, можливо, його друзів, про те, як склалося їхнє життя. Не впевнена, що мені було дуже цікаво про них читати, тому що більшість з них били своїх жінок і взагалі були не дуже хорошими людьми, знову ж таки, дуже багато пили. І загалом до жінок в цій книзі таке ставлення. От знаєте, я не знаю, чи це буде коректно сказати, але прям відчувається, що це дуже така мужицька книга, що це такий мужицький погляд на життя. Можливо, це цікаво в плані антропологічного дослідження чоловіків, можливо, це якось трохи допомагає зазирнути в їхню душу загадочну, але такі моменти, як, наприклад, нова обраниця Віталіка була з маленького містечка, статурою, обличчям і зачіскою цілковита копія попередньої. Друга була молодша, і це зрозуміло, нерозумно брати застарілу модель, якщо можеш дозволити собі новішу. Говорити про жінку як про застарілу модель – це, звичайно, да. І таких моментів доволі багато в цій книзі, я просто не хочу тригеритися і ще раз їх перечитувати. Такі моменти, коли описується минуле, коли описується життя в Криму, які мені дуже цікаві, і от якась така ностальгія, хоча я і не жила життя, яке жив Сенцов, є в цьому щось. І мені здається, що Сенцов міг би зняти хороше кіно за мотивами всіх цих розповідей, але не знаю, чи я можу прям це радити. Але якщо ви зможете ще урвати цю книгу за 50 гривень, то, в принципі, непогано, можна прочитати.